Фух, коротше, банда, всім привіт. А дядько Андрій наш буде часто в кадри попадати.
Можливо.
Коротше, в пошуках першого льда об'їздили всі озера. От, всі озера в льоду, але лід ще тонкий, то ми не виходили. Приїхали на ту саму вимостку. І, коротше, зачепив балансіра. Добре, що був відчеп. І достаємо якусь раколовку. З рибою навіть.
Да.
Дивіться, банда, скільки риби. Та ти що?
А то що таке?
Окунь, плотва, налімчик.
Хвостате.
Да, налімчик. Не думав, що тут є налім. Дивіться, банда, який налімчик класний. Пливи давай. Не хоче пливти. <laughs>
Капець.
Та ти що, дивись, скільки які. Окуня мордачка. Отакий окунець класний.
Це живчик.
Та ти що? А що з ним робити, як нема льоду з таким живцем? Так, яка жива, повідпускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ну, все, походу дела.
Чи ти будеш брати?
Та ні, держи.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Фух, скільки їх тут, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Може, на наліма оставить? <laughs> тридцять шість, тридцять сім, ні, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять рибинок і налімчик.
Ти будеш тільки ставити? Ну. сорок дев'ять, годин п'ятдесят.
п'ятдесят штучок. А хтось буде виправляти, то п'ятдесят, а не п'ятдесят, да? Все, банда, клас. Що? Чекаємо товстого першого льда і будемо рибачити. Короче, банда зламав крючка.
Під заміну буде. Бо без зацепа точно не витягнув би. Дивіться, який зацеп. Такий от звичайний, можете в інтернеті подивитися, це я сам робив тросики, щоб за крючки чіплялися. Що? І не їсти без зацепа на рибалку, бо по п'ять, по сім євро балансірчики кожного разу втрачати не хочеться. Все, банда, от така сьогодні була не рибалочка. Що, всім бажаю міцного здоров'я і чекаємо першого льда.